Всім доброго ранку та гарного всім дня, незважаючи на погоду. Мене звати Людмила, ви на каналі «Життя, як воно є». Що ж, сніданочок, пожарила собі таких млинців смачних і всім смачної кави. Погода в нас вітряна. Вітер страшенний. Ну, якоби плани на сьогодні. Буду доробляти те, що не подоробляла. Гриби відварені в холодильнику. Треба заквасити. Морковку ще не привезли. Проїхав той чоловік, він їздить на Гайворон. Проїхав, забув дзвонити вигрузити. По обратній дорозі десь ранком має вигрузити. Так що буду з морковкою розбиратися. А там будемо бачити. Ранкова поранка біля кролів. Тут асортимент, морквинка, кукурудзка, качанчик і хризантеми. І такого в них ще достатньо. Несу Беллочці такий асортимент смаколиків. Доставили наші мішки з морковкою. Це мій, це подруги. І хочу вашої поради. Як ви думаєте, її мити чи такою хранити? Зараз я покажу, зніму. Ой-ой-ой. Ой. Зараз, зараз я покажу. Гляньте, вона брудна. Вона брудна. Її мити і фасувати, чи її такою так і фасувати? Висипала морковку на купку. Та й думаю, як її лучше сохранити, чекаю вашої поради. Дякую, хто відгукнеться. Друзі, поїду я сьогодні знов за посилочкою. Знов прислала мені посилочку та сама онлайн-подруга Валюшка. Ми ділимося тим, що маємо вдома. І я теж хочу її відправити посилочку квіти. Я висаджувала тюльпани, вона ж не хотіла мені давати номера, адреси. Каже, я роблю, бо роблю добро, тому що потребує душа. Ну, якоби я ж теж не бездушна. І збираю маленьку посилочку теж квітів. Відправлю її теж тюльпанчиків і хризантем.
Ось отака хризантема. Ну, вона трішки не така, тут в неї така серцевинка має бути. Я не знаю, десь при корінчикові така виросла. І жовта. Це я весною вкорінювала відросточки. Гляньте, скільки, скільки наросло. І тут два прикупі стволика. Різні, різні. Це жовта, а оце така. Це не однакові. <laughs> Як вкорінювала пагінчики і не розсадила, і так і вони собі десь там два й прирослися. Отак, гляньте, скільки багато поросло пагінчиків. Ну, не знаю, як вона має його сохраняти, це вже її проблема. Ой, так як, друзі, коментарі різняться, вирішила я отак. Буду пробувати по-різному і будемо спостерігати, тому що піском засипати, пісок мокрий. Я знаю, я раніше так робила, що моркву засипаю, суху моркву засипаю сухим піском, гарно зверху, щоб не поступало повітря, і гарно храниться. Але ж зараз пісок весь мокрий, і морква мокра. І вона мені там ще може згнити, і я й не буду знати. Але я спробую, трішки спробую піском засипати теж. І попробую трішки помити. Отака, яка дуже грязна і дуже мокра вона така. Знаєте, я її шкоди не зроблю, якщо я її помию, тому що вона дуже така мокра. А яка краща, яка сухіща, попробую просто в кульочки і зав'язати в погріб. Як вона така гарна, велика, а мокруща вся. Значить, я думаю, їй не зашкодить, що я її покупаю. Лиш би була, я думаю, не побита, ціленька, не тріснута. І от буде просихати, якщо вона тут зможе просохнути трішки, щоб з неї вода не текла. Тому що оце болото, воно взагалі не висохне. Це яку краще повибирала.
Думаю, може, в землі які інфекції є, що грибки якісь такі, що можуть загниватися. О, бачите, а це вже лопнута, цю в сторону. Буде кореєчка. Ой, от безтолкова, накидала, не пообрізала. Щось, думаю, роблю не так. Обвіє. Я думаю, що її обвіє. Вона не висохне так, якби мала б висохнути, але обвіє. Я її по одній розкладу. Так, що я хочу розказати? Оце б намила, оце намила. Зараз я її внесу в хату. Тут вона просихає, вам скажу. Ну, трішки ще блищить, але водичка з неї вже не тече. То на корейку така всяка корява. Я ж не знала, що я наберу такої гарної. Я поначалу брала все, що попадалося. І помила трішки міленької. Тут ще подивлюсь, яка сухенька більш-менш. Попробую скласти в кульочок, зв'язати. А то нехай тут під навесом, тут таке накриття у мене. <clears throat> Нехай побуде до вечора, може, вона краще підсохне. А може, взагалі зараз її так і залишу, тут нехай та просихає, а оцю миту заберу в хату. Щоб вона скоренько мені просохла, і я її до вечора сховала. Гарненька така, гарненька. Ну, будуть експерименти, ви ж знаєте. Я люблю експерименти. А то переріжу, передивлюся, зроблю з нею морковку по-корейськи. А там залишилась більш-менш не така в болоті. Є ще, там я ще виберу трішки, яка в болоті. Але попробую трішки і не митої, але просушеної.
Ну, думаю, по моркві все. Отак підсихає мита, це гарно. Це таке, що перероблю його. Це не мите, підсихає, перебране все. А це зберу відерце, буде беллерці і кроликам. Тут таке вже залишилося. І тут ще в мене є трішки бурячка. Бурячок зараз обріжу, я думаю, з ним все проще. І в пакет зв'яжу і в погріб. Приїхала на пошту. Одну посилочку відправлю, другу получу. Що ж, друзі, знову розпаковка посилочки. Від підписниці, від Валі, від тої самої жінки, яка мені вже раз присилала. Тут має бути цибулька кущовка, але ящичок внушительний. Валя, це ти що, мені такий ящичок кущівки передала? Що я буду з нею робити? <laughs> Але огляд. Розпаковка. Тут не можу розрізати. Звісно. Гляньте. Смаколики. Дякую, звісно, дякую. Глянь, це ще. А, кульочки для холодильника на застьобочках. Капець, капець, капець. Макаронні вироби. Ой, павутинка така. Гляньте. Кущовку передала. Валюшка, ти ж казала тільки кущовку. І знов жінка поставила перед фактом. Люда, поїдеш, отримаєш. Я ж на скору руку її теж зібрала. Вона каже, я не присилаю тобі, щоб була ответочка. Ну, а я кажу, висаджую тюльпани, у мене залишились. То що мені їх курам викинути? <laughs> Вона каже, я тобі викину. Все, адресу відсилаю. Ще дві пачки такого макарону. І щось тут ще є, щось тут ще є, якісь квіти, мабуть. Гляньте.
Угу. А що це, не знаю. Валя, напишеш, що за квіточка і де її садити, і як за нею доглядати. Ну так, да, тут є кущовка тепер. Ну, таких лоточків. Дякую, відер, Боже. Дякую, дякую. Звісно, за відерця і за лоточки дякую, тому що воно завжди треба в селі. Гляньте, щось тут ще. Боже, ще така рослинка маленька в баночці живе. <laughs> Придумала, але же жінка придумкувата. Диви, диви, диви. В лоточках. О, тут ще щось є. Гляньте, а що це таке? А що це таке? Це щось, мабуть, їстівне чи що? Гляньте, що це таке може бути? Зараз я подивлюся. Кімнатні. А що це таке кімнатне? Помідорки. А, кімнатні помідорки. Я з них зберу насіннячко. Вони не пережили, вони довго, видно, йшли. Я зберу насіннячко і посаджу собі. Так, тут що ще є? Тут ще є квасолька. Боже, двох сортів квасолька. Валюшка, напишеш, в'юща чи не в'юща. Так, ніби все. І така кущівка. Щиро, щиро дякую. Ще не все, ще знайшла таку рослинку. Ти мені хоч напиши, що це за рослинки. Тоже в такій баночці. Жінка придумкувата. Креативна. Що, друзі, по морковки? Трохи перемила, Трішки не мита, така, яка не була в гулях болота. А та, що була, звісно, багато наліплено такого мокрого болота, я його перемила. Думала внести в хату, щоб просихала, ні. Занесла в комору, розстелила, переклала на друге, звичайно, місце, на сухеньке. І нехай воно до завтра собі просихає, тому що в хаті зміна температури. Думаю, може бути гнити. Та, в общем, так, по моркві. Буду ще робити морковку по-корейськи. Є з чого, слава Богу. Що ж, друзі, буду всім дякувати за ваші підписки, за коментарі, за лайки, за вашу таку душевну доброту, за такі щирі коментарі, за таку підтримку. Щиро, щиро вам дякую. І ще раз дякую Валі за посилочку. Будьте здорові та Богом хранимі. Тихої всім ночі.